Зараз ми наливаємо для людей, які тут живуть біля церкви, в цьому будинку. Вони нам принесли свій посуд, у них є така кімната прийому їжі, і вони розливають далі по своєму посуді. А далі будемо відправляти в інший притулок.
Макарони по-флотськи на соєвому м'ясі та домашній борщ на дровах. Таке меню сьогодні у польовій кухні для переселенців.
Борщик варили. Зранку приходимо, розпалюємо дровами. Дуже цікаво.
А з чим борщ, як його робили?
Борщик в нас з квасолею, з бурячком, капустою, селера, петрушка, морква, листочок лавровий.
Кухню відкрили волонтери американської організації Altruist Relief Kitchen зі штату Аляска. Менеджерка проєкту Аліна Тарасенко каже, такі кухні організація відкриває у країнах, які постраждали від війни чи стихійних лих. В Україні це перший такий намет.
Все почалось з приїзду Люсіда Лорекса, який є засновник цього проєкту. Це міжнародний проєкт, який відкриває кухні по всьому світу. Відповідно, все почалось з знайомства з ним, і він шукав можливості, як її тут відкрити, і, відповідно, набрав команду.
Польова кухня побудована у вигляді тіпі – намету американських індіанців. Сам засновник проєкту Люсі Лорекс і розробив креслення цього намету.
Він особисто приїжджає з Аляски і налагоджує ці процеси, і за кресленнями співпрацює з майстрами, і це також розглядається як додаткова можливість підтримати місцевих майстрів.
Їжу готують без газу та електрики. Усередині є спеціальні пічки, перероблені з металевих бочок, які розпалюють дровами. Удень волонтери встигають приготувати до 300 порцій. Усі страви веганські.
Тут у нас у деяких людей принципова позиція щодо готування там рослинної їжі. Плюс це набагато легше з точки зору санітарних норм. Рослинна їжа, вона більш безпечна.
За словами менеджерки проєкту, наступні міста, у яких планують встановити такі намети – Харків та Одеса. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.